Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta la Coruña, me gustas tú. Gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta la Coruña, me gustas tú. Me gustas tú. Me gusta.
Знімаємо обзор свого ЮМЗ-6. Розкажемо вам в цьому відео, що робили, що переробляли по цьому тракторі. Зроблений двигун, помальований повністю трактор, поміняна велика кабіна поставлена, рульове, стоїть насос-дозатор. Розкажу вам по мотору, що поміняна поршньова, зроблена головка, шліфований колінвал, переобладнили на стартер його з пускача. Як ми зробили рульове, стоїть тут дозатор. Був зварений такий бардачок під акумулятор. Сюди влазить 140-й акумулятор. Це взято з бака з ЮМЗ старого. Корпус зварений з угольника. Так все перероблено, помальовано, зроблена нова проводка, поставлені LED-фари, повороти, габарити, все працює. Знімемо, як виглядає трактор ззаду. Повністю перемальований. Уварені нові яблучка на поздовжні тяги. Всі нові шланги по тракторі. Стоїть друга плита, куплена на розборці під циліндр. Зроблені тормоза. Ззаді розподільник. Такі от рычаги були зроблені. Так само ззаді зроблене LED світло. Теж повороти, стопи, габарити. Зроблена отака тяга на Bendix. От так вона у нас стоїть. Туди пішла. Тут у нас тормоза, жабка на світло, рулеве. Що ще? Поміняний у нас капот.
Всі шланги. Все. Так у нас в салоні. Стоїть високий рычаг вже під велику кабіну. Таке сидіння. Це у нас ручний газ. Тут так у нас виглядають рычаги, ручник. Тут якраз включається у нас бендікс. Так у нас педалі. Підкидається руль. Так у нас виглядає приборна панель. Ось такий трактор. Маса у нас тут в салоні все. Такий загальний вид трактора. Трактор в хорошому стані. Щеплення зроблене. Коробка міст робилася. Топливну робили апаратуру. Фільтр паливний новий. Ну все, патрубки всі нові, ремень. Всі прокладки, ніде нічого не тече. Набивка стоїть мерседесовська. Такий у нас тракторець. В дуже хорошому стані. Крила були куплені передні. Все.
Все, все свободны, работает профессионал.
Всім дякую за перегляд. Якщо вам подобається такий формат, в наступному відео знімемо обзор МТЗ 1025. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.